Різні люди, різні долі, різні справи, але усіх їх об'єднує одне. В потрібний час вони зробили три важливі кроки: вірили, мріяли та діяли. Ініціативні, успішні, щочетверга та у вихідні у програмі «Відверта розмова» з Лесією Пилипчук.
Доброго вечора, мої любі глядачі. Як завжди, у цій порі я, Lesiapylypchuk, вітаю вас у програмі, що має назву «Відверта розмова». Справжня доброта виростає із серця людини. Взагалі, кожна людина народжується доброю. І добро – це є вічна і справжня ціль нашого життя. Це питання особливо актуальне у наш теперішній час. Усім хотілося б, щоб світ навколо нас був щирим, добрим. Ми вміємо про це мріяти, але інколи забуваємо, що саме від нас залежить той навколишній світ, який нас оточує. Сьогодні ми будемо відверто розмовляти із доброю, щирою пані. Це завідуюча Кам'янець-Подільською першою аптекою Олена Автейчик. Доброго вечора.
Доброго вечора, Лесю.
Олена, я знаю, що ви народились і жили на Рівенщині. А як так склалось життя, що тепер ви у Кам'янець-Подільському?
Ну, насправді такої конкретної цілі потрапити до Кам'янця по житті не було, але ще коли я вступила до навчального закладу, мені пощастило в житті зустрітися із людьми, яких нас об'єднали не тільки якісь спільні захоплення, якісь розваги. Нам подобалось вчитися, подобалась наука, така як фармація. Тому, коли закінчилося навчання і поступила пропозиція працювати разом в одному колективі, в одній аптеці, не промайнуло навіть думки, щоб відмовитися. І таким чином я потрапила до міста Хмельницького і на теперішній час, через багато років, ця ж сама кар'єрна стежина привела мене до місця Кам'янця.
Олена, а чому саме фармацевтика вас зацікавила?
Фармація – це моє хобі, це моє життя, я цим живу. І, звичайно, коли я вступала до навчального фармацевтичного закладу, на той час мені було 15 років, і все-таки більшість це був вибір моїх батьків, моїх рідних. І з часом, звичайно, я задавала собі таке питання, ким би я ще могла бути в житті, де би я могла себе ще реалізувати. І я стовідсотково переконалася, що це саме моє місце в житті, це те, чим я люблю займатися. Я дуже вдячна своїм рідним за те, що вони дали мені можливість займатися в житті улюбленою справою.
Ну, в нас досить таки жорстка конкуренція в місті, особливо от в вашому направленні. Як ви взагалі відноситесь до конкуренції, чим би ви її, можливо, порівняли?
Так, в місті дійсно є дуже велика кількість аптек, і це дійсно гідні уваги, великі потужні компанії, спостерігаючи за роботою яких я розумію, що зупинятися не можна, що це є певним стимулом працювати краще, створювати якісь нові, більш кращі умови для обслуговування населення. І, звичайно, це є стимулом не стояти на місці.
А чим саме особливо от Кам'янець-Подільська перша аптека?
Взагалі, на момент відкриття аптеки, перш за все, до уваги бралося те, що Кам'янець є історичним містом, туристичним. Він дуже багатий на історію, і це приваблює туристів навіть із-за кордону. І дуже доцільно було би відкрити тут аптеку у вигляді музею. От. І вже зараз я можу сказати, що це була дуже гарна ідея, тому що до нашої аптеки на екскурсії приходять не тільки гості міста, туристи, а й навіть самі мешканці. Їм дуже подобається розглядати фотографії, дивитися, яке їхнє місто було ще багато років назад. І я можу сказати, що на цьому це не зупиняється, наш інтер'єр буде на краще надалі поновлюватися, ну, але все в свій час. Аптека є дуже простора, і тому для зручності відвідувачів ми поділили на два відділи. Це є рецептурне відділення, де відпускаються суто ліки, рецептурні, безрецептурні. Ми зробили в рецептурному відділенні повністю таке обладнання, оснащення, щоб ліки зберігалися дуже якісно. Тобто це є шафи закритого типу, це для ліків, які мають зберігатися в сухому, захищеному від світла місці. Також ми маємо три холодильника з різними режимами температури, тому що є ліки, які треба зберігати, наприклад, при температурі 5 градусів, 8 і 15. Тобто ми зробили все для того, щоб до наших клієнтів потрапив не тільки сертифікований препарат, а ще й якісний. І окреме відділення – це є маркет, і саме тут ви зможете знайти декоративну та лікувальну косметику таких відомих марок, як Віши, Ля Рош, Біодерма. І це дуже відомі жінкам косметичні засоби, які створені на термальній воді. І, як відомо, термальна – це природна вода, яка має унікальний мінеральний склад, який неможливо добути штучним шляхом, і саме цим компанії показують натуральність своєї продукції.
Лікувальна косметика для волосся серії Фіто – це теж створений у Франції бренд і має в асортименті серію шампуней, масок і бальзамів. Жінкам, яким більше до вподоби натуральні косметичні засоби без хімічних наповнювачів та консервантів, ми можемо запропонувати косметику серії Віледа, про яку відомо, що натуральні компоненти, які вони використовують в своїй продукції, не закуповуються десь, а вирощуються власноруч. Тобто вони йдуть без хімічної обробки, екологічно чисті. Маємо також у маркеті відділення куточку матері та дитини. Тут ви можете знайти все необхідне для вашого малюка від засобів гігієни до дитячого харчування, таких відомих виробників, як НАН, Нестожен, Хіп, Мілупа. Окремий куточок також виділений на медичну техніку, де можна знайти навіть той самий тонометр від самого звичайного механічного до самих нових електронних, які показують не тільки тиск, пульс, але ще можуть передбачити, попередити інфаркт, тобто показують різні види аритмій.
Усі ми, на жаль, знаємо, що на сьогодні медичні препарати досить таки дорогі. Відверто, які ціни в вашій аптеці?
Ми вже говорили з вами про високу конкуренцію в місті Кам'янці-Подільському і рівень цін на лікарські препарати в Кам'янець-Подільській першій аптеці – це основний фактор, який дає мені можливість відверто сказати, що наша аптека є найдешевшою аптекою в місті Кам'янці на сьогоднішній день. Плюс до гарної ціни я можу сказати, що наша аптека працює цілодобово. Це теж надає можливість мешканцям Кам'янця навіть при потребі, якщо вночі потрібно було прийняти ліки і немає достатньо інформації, як це правильно зробити, яка доза потрібна, ви можете в будь-який час доби до нас перетелефонувати і отримати консультацію. Для своїх постійних клієнтів ми маємо власну дисконтну картку із знижкою накопичувальну, яка дає можливість людям отримувати ліки по ще доступніших цінах. Дуже зручно це людям, які приймають препарати постійно на протязі всього життя. Вот. І ще чим можна зацікавити жителів нашого міста, це тим, що в нас існує така послуга, як доставка ліків по місту. Вам всього-навсього треба зателефонувати до нас, уточнити наявність препарату, знати ціну і сказати, куди саме вам треба доставити ліки. Ця послуга є абсолютно безкоштовна.
Тобто, якщо людина перебуває на лікуванні десь, припустимо, на стаціонарі, так?
Саме так, саме з цієї от думки і виникла оця ідея того, що коли ми тільки відкривалися, звичайно, пішла реклама з телефонами, це був ролик рекламний, це було оголошення в газеті «Подолянин», і Перші, хто телефонували, це лікарі. Їм було дуже цікаво, чи можуть бути в нас препарати, які можуть бути не у всіх аптеках, чи це є доступна ціна. І це дуже сподобалось, тому що видно, що лікарі турбуються не тільки виписати, і щоб потім клієнт шукав, їздив і не міг знайти препарат. Так, знаєте, приємний момент. І так само надихнуло на доставку по місту, того що людина, яка знаходиться в стаціонарі, вона не має можливості ходити по місту, шукати, зрівнювати ціни. Достатньо всього-навсього перетелефонувати.
Олена, а яка державна програма стосовно ліків на сьогодні дійсно працює?
Дуже добре, Лесю, що ви задали мені саме це питання, того що хотілося б звернутися до жителів міста, району і нагадати, що є така програма, як державна програма, як пілотний проект по гіпертонічній хворобі. Тобто люди мають право піти до лікаря, звернутися в поліклініку, і терапевт їм випише рецепт з червоною печаткою на гіпертонічний препарат. І в аптеці, зокрема в нашій аптеці, ми відпускаємо ліки по фіксованим цінам. І знижка є дуже суттєва, особливо на імпортних препаратах. Відомо, що вони є набагато дорожчі, ніж наші вітчизняні, але і ефект від таких ліків дійсно буває теж набагато краще, і тільки за ціни люди відмовляються від цих препаратів, хоча є можливість отримати рецепт і за рецептом досить суттєву знижку.
Угу. Тобто гіпертоніки і досі працює цей проект, і до вас звертаються.
Да, але люди про це чомусь дуже довго, як кажуть, вимагали, боролися. Минулого року багато про це говорили по телебаченню, а коли дали добро, чомусь ніхто не хоче йти до лікаря. Хоча всі лікарі знають, лікарі виписують і нагадують аптекам самі, що навіть коли відпускаєте без рецепта, нагадуйте, що це можливість є, будь ласка, нехай приходять, це все робиться абсолютно безкоштовно.
А які плани, перспективи от від засновників Кам'янець-Подільської першої аптеки на майбутнє?
Плани, звичайно, не зупинятися на досягненому. Незабаром ми плануємо відкрити в нашій аптеці кабінет лікаря для того, щоб людина, коли прийшла до нас в аптеку, от, наприклад, у нас є можливість безкоштовно зміряти тиск. Це є наша послуга. І якщо, наприклад, людині на даний момент погано, вона зразу ж, звичайно, що ніхто не зразу не йде до лікаря в поліклініку, випили таблетку, допомогло, та й слава Богу. А так ми зможемо безкоштовно так само лікар на місці надати консультацію, можливо, виписати якісь ліки, які дійсно допоможуть, а не так просто зняти симптом. І, звичайно, в майбутньому Кам'янець-Подільська перша аптека – це не одна аптека, це сітка аптек із широким асортиментом і з найдешевшими цінами.
Що б ви хотіли побажати тим, хто сьогодні дивився нас і був разом з нами от у цій порі?
Ну, що може побажати працівник аптеки? <laughs> Є такий відомий вислів, він є спортивний, в здоровому тілі здоровий дух. Я би його трошки хотіла, знаєте, перекрутити на свій фармацевтичний лад. В здоровому дусі здоровий організм. Тому я бажаю кам'янчанам радіти кожної миті, шукати найкраще у всьому і щодня. Говоріть гарні слова своїм коханим, своїм рідним. Посміхайтеся і будьте здорові.
Олена, я дуже дякую вам за те, що ви знайшли час, поспілкувалися зі мною, з нашими телеглядачами, дали дуже багато корисної нової інформації щодо своєї діяльності від всіх, хто створює програму «Відверта розмова». Я хочу побажати вам здоров'я, щастя, миру, злагоди і любові.
Дякую і взаємно. Було дуже приємно поспілкуватися з вами, гарна атмосфера. Всього вам теж доброго.
Дякую, Олена, дякую. Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова із завідуючою Кам'янець-Подільською першою аптекою Оленою Автейчик. До побачення, будьте здорові, хай вам щастить!